Ти тютя стільки йшла, щоб тебе познімати, а ти не хочеш вставати. Біжи хоч разок м'ячика кинь і поїдемо.
Важкий рік у нас був насправді, тому що у нас а, досить важка форма лейкемії, і а, нам було призначено трансплантацію кісткового мозку. Ми не могли ніяк досягнути ремісії. Навіть тоді лікарі говорили, що шансів дуже мало, і це дуже страшно, коли ти розумієш, що може статися найстрашніше. Женчик дуже великий в мене молодець. Він в свій день народження ліг в лікарню, і одинадцятого лютого він подарував життя своєму молодшому братику. Ой, порівнюючи, <laughs> дякувати Богу, з тим, що було, він зараз, ну, більш схожий вже на повноцінну здорову дитину. Така агресивна терапія, вона не, не проходить без наслідків. У нас ще трошки, трошки є за що повоювати, але головне, щоб, щоб самого страшного не поверталося, все решту ми обов'язково подолаємо.
Смітник он диви.